Про події 14 листопада дізнаєтесь за мить у інформаційній програмі «Час». Вітаю! Прийшов, побачив, намутив. Американський бізнесмен нажився на лісокомбінаті. Провальний проект. Рахівська РДА не виділяє грантові кошти Костилівці. Порушують закон про підприємства-банкрути, тіньову зайнятість та працевлаштування. За що платити? Люди скаржаться на бездіяльність житлово-комунальних господарств. Зимова готовність, шкільне опалення, солодка хвороба. В Україні відзначають День боротьби з цукровим діабетом. Насторожі мовлення, логопед, професія важлива. Безпрецедентний випадок трапився у селищі міського типу Воловець. Відомий американський бізнесмен використав місцевий лісокомбінат з метою наживи, після чого зник. Принаймні так заявляють місцеві. А ще кажуть, залишив після себе зруйноване підприємство і чверть сотні працівників без зарплати. Сергій Фомін намагався розібратися у складних українсько-американських стосунках.
Про те, що вітчизняні чиновники нечисті на руку і періодично запускають її до кишені звичайних українців, знають майже всі. Цей факт уже нікого не дивує. Більше того, про їхні махінації та періодичне обдурювання громадян вже давно складають анекдоти. І не дивно, що наші люди краще повірять на слово заокеанному дядькові Сему, ніж нашому Івану. Таку, як стало пізніше відомо, фатальну помилку зробила і громада селища міського типу Воловець, яка у кінці 90-х років віддала у постійне користування найкраще бюджетоутворююче підприємство «Лісокомбінат».
Прийшов інвестор, громадянин США, Ньюмен, наскільки я знаю. І на даний час пакет акцій основний, оскільки відкрите акціонерне товариство «Лісокомбінат», так, знаходиться в нього, він є власником. Ну, на превеликий жаль, з того часу практично лісокомбінат не працював, так як він працював до того. В свій час він був одним із основних підприємств Воловця. Тепер там взагалі немає людей. Цехи, де виробляли паркет, робили, ще дещо робили з лісокомбінату, вони давно стоять.
За розповідями колишнього головного бухгалтера Олени Косич, яка віддала підприємству більше половини свого життя, створений ще у післявоєнні роки лісокомбінат свого часу забезпечував роботою майже 1000 чоловік і приносив непогані доходи.
У нас була дуже хороша лінія, така імпортна, паркетна, така, що могла і на експорт йти паркет. Ну, вони у нас на ринку українському продавали його.
То був дуже хороший такий показник.
Проблеми почалися в акурат, коли до керма підприємства став закордонний інвестор, громадянин Сполучених Штатів Френк Ньюман. На початку комбінат дійсно отримав закордонні інвестиції та нове устаткування. Проте, як виявилося згодом, у закордонного гостя зовсім не було в планах налагоджувати довготривалі стосунки із волівчанами.
Я так зрозуміла його, що він свій бук вивіз, що йому не потрібне було, він зрубав і лишив його у тому, на лісосіках, навіть очистку не поробив. І все, і він з тим забрався.
Як розповідає Олена Косач, метою нового правління, у кишенях якого згодом опинилося і 98% акцій комбінату, було виробити деревину, переважно бук, шпони з якого дуже цінують італійські виробники меблів, і переправити його за кордон.
Ні за землю, ні за роботу від прибутку, так, від прибуткового податку. Тим більше треба сказати, що десь, напевно, біля півтора десятка людей з Воловця і Воловецького району до цього часу не розрахувалися з ними по зарплаті.
Коли програму «Максимум» було виконано, роботу комбінату почали поступово призупиняти, а невдоволених – скорочувати.
Значна заборгованість, люди повигравали суди, провадження знаходиться в виконавчій службі.
Зараз воловецьке підприємство боргує своїм колишнім кадрам кому 8, кому 10, а деяким і по 30 тисяч гривень. І навіть виграні суди не гарантують їм повернення кровних. Процес розрахунку якимось дивним чином зупинився у кабінетах обласної виконавчої служби. Правий був Шекспір, коли казав, краще із знайомим злом миритись, ніж втечею до невідомого прагнути.
Не бачать зароблених грошей і працівники проблемних підприємств області. Мова про більш ніж 3 мільйони гривень і більше 7 мільйонів гривень боргують підприємства-банкрути. Вкрай гостро стоїть питання і тіньової зайнятості населення області. Які ще порушення були зафіксовані в ході перевірок інспекторами праці, знає Олена Смерека.
Ми будемо досліджувати, яка причина, з чим це пов'язано.
Повноваження новоствореної структури досить широкі, і до них входить і контроль за державними та приватними підприємствами, установами та організаціями.
Про пільги та компенсації. У нас є достатньо механізмів, повноважень для того, щоб вони подивились на стиль свого ведення бізнесу.
Найпоширенішим порушенням на Закарпатті називають безпідставну невиплату заробітної плати.
На окремих підприємствах, які були перевірені, встановлено, що грошові кошти в наявності були в достатній кількості. Разом з тим, керівники цих підприємств своїм вольовим рішенням скеровували їх не на оплату праці, а на інші господарські потреби.
Такі ж порушення виявили і під час перевірки одного з підприємств, працівники якого влітку подали на керівництво до суду за піврічну невиплату зарплати.
Працівник, який не має труда. Хочу зазначити, що незважаючи контроль за дотриманням законодавства про працю та протидія. До нас звернулися відповідні працівники, ми провели перевірку. Я ж називав, виявили, що за період, коли була утворена заборгованість, На підприємстві фактично існували кошти, які можна було у пріоритетному напрямку скерувати для виплати заробітної плати. Разом з тим, роботодавець цей своїм рішенням скерував їх на інші потреби, господарські потреби. От і результат. На даний час порушена кримінальна справа. Кримінальна справа розслідується прокуратурою.
Проте невиплата заробітної плати не єдина скарга, з якою звертаються громадяни.
Безпосереднім покаранням певні Іншим питанням є це питання незаконного, на думку заявників, звільнення з роботи. Особливо це, скажімо, набуло розповсюдження в контексті тому, що була проведена адміністративна реформа, відповідно, мали певні розкорочення.
Серед скарг також назвали порушення прав на відпустку, лікарняний, оптимальний режим праці, відпочинку.
Передбачені мінімальну заробітну плату, тобто законодавчо встановлено перевірок,
Що стосується кількості звернень, то вона, за словами Василя Левкулича, була б значно більшою, якби населення знало про їх анонімність.
з котрими не оформляється трудовий відносини. У зв'язку для того, щоб вони подивились на стиль свого працівник, який не має трудових відносин про пільги та компенсації, які передбачені для
Працівники інспекції запевняють, боятись за своє робоче місце заявникам не доведеться. Також вони вкотре закликали населення звертатись зі скаргами за адресою місто Ужгород, вулиця Загорська, 2.
Голодуванням готова боротися за свої права і своїх односельчан голова села Костилівка, громада якого у січні цього року стала єдиним з усієї області переможцем всеукраїнського конкурсу підтримки органів місцевого самоврядування і виграла грант на суму 225 тисяч гривень під назвою «Енергозаощадження як крок до сталого розвитку громади». Партнером у реалізації спецпроекту стала Рахівська РДА, яка згідно угоди повинна була виділити кошти у сумі 103 тисячі 637 гривень. Проте на сьогодні жодних коштів від РДА немає, а корисний проект під загрозою зриву.
Змогли освітлити цю вулицю завдяки коштам сільського бюджету, які ми заощаджували мати можливість сьогодні.
Освітлення гірської Костилівки, що на Рахівщині, просто необхідне, адже наразі з усіх вулиць в селі освітлена тільки одна. Сільському голові Ользі Сметанюк вдалося виграти грант на освітлення.
Планується 14 мільйонів автозупинок. Цих автозупинок. Планується на цих автозупинках робити профілактичні огляди проводять, різні акції з дітьми.
Співучасником проекту стала також Рахівська районна адміністрація, що повинна була вкласти трохи більше 100 тисяч гривень в проект.
Зверталися, але нам чомусь не виділили ні провідній владі за ці 10 років жодного разу.
Минуло більше півроку. Проект так і не вдалося втілити.
Проект нам дався цей нелегко, тому що потрібно було виготовити для цього проектно-кошторисну документацію, <clears throat> технічні умови. На даному етапі нас стримує до реалізації проекту тільки те, що до цього часу в райдержадміністрації не було коштів для того, щоб виділити свій внесок, який є тільки в області, є тільки в нашому, який є в нашому населеному пункті, є туристичний маршрут.
Проект чотиристоронній. Всі партнери виконали свої обіцянки. Наразі він готовий для втілення в життя. Основна проблема – відсутність коштів від райдержадміністрації.
Якби це не було середина листопада, можливо, так ми би й не били на сполох. Але ми знаємо, які проблеми зараз є в казначействі, що не проходять платежі. І фактично вже від середини грудня дуже важко буде щось проводити, реалізовувати через казначейство. Тому Ці кошти нам потрібні би вже сьогодні.
Проект передбачає не тільки освітлення вулиць, також заміну ламп на енергозберігаючі в будинку культури та дитячому садочку.
Коштів катастрофічно не вистачає. Ми змогли освітлити цю вулицю завдяки коштам сільського бюджету, які ми заощаджували 2 роки.
На сьогодні представники адміністрації вже пообіцяли виділити потрібну суму. У Костилівці сподіваються, що все-таки гроші виділять до кінця року, інакше грантові кошти пропадуть.
Проект до 31 грудня і відзвітуватися до 31 грудня.
Люди скаржаться, за комунальні послуги жрепам сплачують вчасно, а вони нічого не роблять. В Мукачеві таких комунально-житлових господарств два – номер 3 та номер 5. Будинки, за якими вони повинні були наглядати, перебувають в не найкращому стані, а їх мешканцям не позаздриш. Один із яскравих прикладів – багатоквартирний будинок на вулиці Івана Франка, 1А. Про всі негаразди розкажуть мої колеги.
Вода в підвалах багатоповерхівок стала звичним явищем для тих, хто за комунальні послуги платить одному із жрепів Мукачева. Втім, саме через воду в підвальних приміщеннях будинки руйнуються набагато швидше, ніж повинні. Окрім того, страшенний сморід поряд із будинком і хмара комарів докучають мешканцям.
Дуже багато води, мусора в підвалах. Я не знаю, звідки та вода, каналізація видно, яка не то, що не працює, розбита там. Коротше, ЖЕК не робить нічого для того, щоб устранити ту воду.
Мешканці були б раді, якби негаразди будинку обмежувалися водою у підвалі. Ця п'ятиповерхівка – одна із експериментальних, які будувалися за проектом, який не передбачав використання газу. Тобто всі прилади у квартирах виключно електричні. І хоча на першому поверсі в окремій кімнаті зібрані всі лічильники, кабель живлення сюди підведений саме через підвал.
Кабеля йдуть унизу, там все в воді. У підвалі вода, там все в воді, постійно, то навіть кіть піде замикання, може і цілим домом потрусити.
До проблем будинку на Івана Франка 1А кілька років тому додалась ще одна. Плоский дах почав у багатьох місцях протікати. Зовні він виглядає суцільним, однак навіть найменший дощик доводить протилежне.
Уже звертаємося, вони кажуть, вони гроші не мають, хочете, складуйте, давайте свої гроші, ми будемо робити. Так що заливає нас, сусід приходить, що я його заливаю, каже, бо я йому ремонти робив. Ми вже там ходимо, тазики підкладаємо, відра, вже лінолеум там стелимо, щось таке, щоб все вода уходила.
Із усіма своїми негараздами мешканці цього будинку неодноразово зверталися до третього жрепу, але вирішення проблем і досі не побачили.
У ЖЕКові ми були, ми говорили з начальником ЖЕКа. Нам начальник ЖЕКа казав, ось вони зроблять, прийдуть, викачають воду з підвала, але вони нам труби проводити ніякі не будуть, не класти за свої, бо вони розпадаються, їх перебирають.
На останньому засіданні міськвиконкому піднімали питання неефективності таких підприємств, як жрепи.
Третій і п'ятий жреп перейшли у приватні руки. Це загальна політика міськвиконкому Мукачівської міської ради. Тобто ми хочемо відійти від комунальної форми власності, а перейти на більш ефективну, це приватну форму власності.
На реорганізацію жрепів піде певний час, а люди хочуть жити як люди не завтра, а сьогодні.
Менше платити, більше економити. Саме за таким принципом обігріватимуться взимку учні та вчителі школи в Яблунівці, що на Хустщині. Та заощаджуватимуть тут не лише паливо. Більше про пріоритетність заощадження та інші приготування до комфортного зимування знає Юрій Павлишинець.
Минув місяць початку опалювального сезону. За цей час шкільна котельня працює в ощадливому режимі, адже цьогорічна осінь на диво тепла. Через це керівництво школи економить на паливі. Вдається економити і тому, що в класних приміщеннях замінені вікна на склопакети.
Школа до нового опалювального сезону готова. У нас утеплені вікна, у нас замінені вікна. Минулого року ми це зробили з допомогою нашого відділу освіти, так що ми повністю готові до зустрічі зими.
В минулому обігрів класних приміщень був затратним та виснажливим процесом. Тепер із роботою справляються 4 кочегари, які працюють позмінно. Їх достатньо, щоб підтримувати оптимальну температуру. Кажуть, що після заміни старих котлів на нові стало легше працювати.
5 років назад, от відколи нам поміняли нові котли, відтоді ми проблем з опаленням немає у нас у школі.
Можна на дровах, можна на вугіллі. Працюють так, що нас задовільняє. Не маємо ніякої проблеми з опаленням. Тепло в класах, вікна відкривають навіть.
З новими котлами школа економить, комбінуючи види палива. В тепліші дні опалюють дровами, заготовленими заздалегідь. Видатки ж на вугілля зменшилися, спалювати його стали на 30% менше.
Цього року завезено буре вугілля 100 тонн. Ми думаємо, що нам повні достатньо на опалювальний сезон на цілий рік.
Зекономлені кошти планують витратити на перебудову котельні, яка наразі не відповідає нормам.
Приміщення у нас відповідає. І може бути, тільки там треба було врахувати, що немає для окремої кімнати для кочегарів.
До зими залишилося не так і багато часу, та школа готова зустріти холодну пору та з комфортом перезимувати.
Це новини час. Далі у продовженні випуску наші журналісти розкажуть про таке. Зимова готовність, шкільне опалення, солодка хвороба. В Україні відзначають День боротьби з цукровим діабетом. Насторожі мовлення, логопед, професія важлива. Щорічно 14 листопада увага суспільства акцентується на важливій медико-соціальній проблемі – захворюванні на цукровий діабет. На Закарпатті людей, які страждають цією недугою, більше 32 тисяч. Вчасне виявлення, профілактика та правильне лікування – ефективні методи боротьби з патологією. Про цукровий діабет, хворобу, яка набула статусу світової епідемії сьогодні, далі розкаже Мар'яна Мартин.
Цукровий діабет,
Діабет – хвороба, що потребує постійного лікування та контролю.
виступає одним із модифікація способу життя.
Щороку хворих на цю недугу стає все більше. Рівень захворюваності на Закарпатті нижчий на
Він включає не тільки
Пріоритетних, над якими вони сьогодні працюють, а далі ендокринолог управління охорони здоров'я.
3%, ніж в інших областях України. І на 1 жовтня поточного року складає 32 тисячі хворих.
І фактично по забезпеченості дітей.
З них інсулінозалежних близько 5 тисяч осіб. Більшість ужгородців знають про діабет. Вважають основним методом його профілактики обмеження вживання солодощів.
Ну, потрібно менше споживати солодкого, напевно. Не їсти много солодкого.
Нет. Так здоровый способ жизни вести.
Знакома с такой проблемой, и самое главное, наверное, правильно питаться. Это то, что не делают в настоящее время очень многие люди.
1700 пацієнтів з цукровим діабетом першого типу, і вони є всі інсулінзалежні, і у нас є, крім того, все решта є, це є цукровий діабет другого типу. З них є 3000 інсулінзалежних хворих.
За 9 місяців 2012 року в області вперше виявлених діабетиків понад 2 тисячі.
Безкоштовна лотерея і будуть розіграні призи для
Хворіють на цю недугу не тільки люди похилого віку. В області близько двох сотень хворих дітей.
Що батькам можна порекомендувати для ускладнення, для покращення життєдіяльності і попередження ускладнень, це є перше контроль глікемії. А також, ну, як я вже сказала, якщо є можливість, значить придбати помпу.
Медики кажуть, діабет не хвороба, а спосіб життя.
Багато років тому назад в честь дня народження автора цього відкриття для пацієнтів, тому що глюкометри мають
До нього потрібно звикнути. Важливий фактор, що впливає на успішне лікування – можливість контролювати рівень цукру в крові. Необхідні також певні медикаменти. Так, наразі область забезпечена на 80% цукрознижуючими засобами.
Основним із пріоритетних завдань в лікуванні цукрового діабету це є покращення глікемічного контролю та попередження розвитку хронічних захворювань. Ну і головною умовою ефективності інсулінотерапії є адекватне введення препаратів інсуліну.
І фактично по забезпеченню ведення акції від серця до серця.
Аби уберегти себе від недуги, наголошують лікарі, потрібно вести здоровий спосіб життя.
виключити з раціону такі продукти, як чіпси, снікерси, які мають дуже маленьку вроді масу, але глікемічний індекс і калорій в них дуже багато. Вони містять дуже багато жирів і дуже багато глюкози.
Показник хворих на діабет щорічно збільшується. Лікарі кажуть, хвороба набула характеру світової епідемії. Тому щорічно під час місячника боротьби з діабетом, що розпочинається 14 листопада, медики організовують різноманітні акції. Цьогоріч по області безкоштовно вимірюватимуть рівень цукру в крові. Також ознайомлять жителів з методами профілактики та лікування діабету на семінарах.
Щоб встановити наявність у пацієнта діабету або виключити це захворювання, вимірюють рівень цукру в крові. Такий метод сьогодні доступний кожній людині. Про вміст цукру в крові, де проходить межа між нормою і патологією, дізнавалася Олена Смерека.
До пересувного пункту з вимірювання рівня цукру в крові вишикувалась черга охочих зробити аналіз, результати якого були відомі вже за кілька секунд.
Кожна людина могла підійти, бажаючи поміряти свій рівень цукру. І ми виміряли на нашому Участку, на нашій ділянці, ми виміряли 200, біля 250, біля 300 людей поміряли цукор крові. Із них біля 70 ми первинно виявили підвищений рівень цукру крові у людей, які абсолютно не знали про те, що в них є цей цукор. Але при детальному опитуванні виявилося, що скарги характерні у них відмічалися близько півроку.
За словами спеціалістів, цукровий діабет набирає величезних масштабів і особлива небезпека хвороби у її безсимптомності.
Цукровий діабет. Цукровий діабет – хвороба, яка не болить, але вона робить свої ускладнення тихенько, і зачасту до нас люди звертаються уже на етапі ускладнень цукрового діабету. Це є діабетичні ноги, це є хворі нирки, діаліз, це є сліпота. Тому кожна людина повинна вимірювати раз в півроку, а при можливості хоча б раз у рік рівень цукру крові натще і через 2 години після їди.
Ужгородці також переконані в необхідності подібних перевірок.
Старші люди часто хворіють, і тиск треба міряти, і цукор.
Треба здавати, або я теж так лише прийшов, подивився, там в мене 12 було. Так що треба частіше такі проводити.
То люди много, багато людей є, що хворіють діабетом, а він навіть сірого поняття не має, доки якогось загноєння або чогось, якоїсь ранки не загоюючоїся немає.
Пан Ростислав – вегетаріанець і належить до групи ризику, тому, незважаючи на добре самопочуття, також вирішив перевіритися. Каже, акцією приємно здивований, проте засмучує її одноразовість.
Я рахую, що потрібен якийсь пункт, де люди в будь-який час можуть здати аналізи не тільки на цукор, а комплексно.
Загалом захід пройшов успішно і, незважаючи на велику кількість охочих пройти обстеження, кожен отримав кваліфіковану консультацію.
В Україні пройде позапланова перевірка аптечних мереж. Таке рішення ухвалене в результаті виявлення фальсифікованих лікарських препаратів в аптечних мережах, в основному ліків, що часто рекламуються у тому числі і для дітей. Аптечні мережі будуть сповіщені про перевірки за 10 днів до їх проведення, що відповідає нормам чинного законодавства. Нагадаємо, нещодавно на одному з неліцензованих львівських складів було виявлено 3 тонни лікарського фальсифікату, повідомляє «Голос.UA». У сім'ї не без логопеда. Обійти сьогодні без мовленнєвого коректора батькам дошкільнят доволі складно. Тим більше, що з кожним роком дітей із дефектами вимови дедалі більше. Виправити цю ситуацію під силу тільки спеціалістам, адже вони працюють з усіма порушеннями мовлення. Віддячувати цим людям потрібно завжди. Однак найбільше саме 14 листопада, коли вони відзначають своє професійне свято.
Вона чистить мову і вимову, коригує темп і тембр голосу, а також виправляє мовні недоліки і порушення. Дитячий логопед Ірина Гутій працює в садочку 3 роки. Займається з малечею старшої групи. За 30 хвилин встигає надати логопедичну допомогу, якої вдома дітям дуже не вистачає.
Журнал.
Журнал.
Молодець. Жуйка.
Жулька.
Робота логопеда заключається не просто виправлення, постановка звука чи виправлення дефекту. Там йде і розвиток фонематичного сприймання. Бо дитина іноді може промовляти звук, але, наприклад, якщо просиш його знайти різницю, наприклад, між «с» і «ш», він просто не розуміє, не може. Значить, розвиток фонематичного слуху, постановка звука, ну і, звісно, робота над диханням, робота над голосом.
У період освоєння мови вимова малюка завжди недосконала. За словами пані Ірини, з кожним роком кількість дітей із мовними дефектами не меншає, тож без втручання логопеда тут не обійтись. Не дружать дітки із шиплячими та свистячими, їх малеча часто плутає. За словами пані Ірини, причини тут можуть бути різні – і погане фонематичне сприйняття, і часто густо проблеми із зубами.
Жу, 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 ми побачили вужа. Жу, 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 я навколо кружу. Треба правильно говорити Р.
Корекція мовлення вимагає величезного терпіння, його у пані Ірини вистачає. Однак не менше у логопедичній роботі і кумедних випадків.
Якраз був випадок, дитина старшої групи, Артурчик, приходить до мене, ми виправляємо звук «Р», тобто постановка звука «Р» і закріплення. А він приходить таки після обіда, стомлений, і каже, ну скільки я буду вже ходити до вас, скільки? Я кажу, давай домовимося так, якщо ти правильно скажеш, як мене звати, я тебе зразу відпускаю. Кажу, мене звати Ірина Володимирівна. Ну як, можеш він? Ілина Володимирівна. Я кажу, бачиш, не можеш.
Не можеш вимовляти, тоді заняття з логопедом не можна пропускати. Він у допомозі ніколи не відмовить, а вимову твою удосконалить.
Отже, таким був сьогоднішній випуск інформаційної програми «Час». У четвер 15-го наші журналісти розкажуть про наступне. Благодійна допомога, допомога одиноким матерям. Друге задоволення. Скільки коштує борщовий набір? Прикраса міста. Хустський парк оновлять. На цій миті в мене все. Я бажаю вам приємного вечора. Звичайно, в компанії М-студіо. Хай щастить!